Будемо готувати полуничний такий ось тортик. Виходить дуже-дуже смачно, насправді можна приготувати лише слой полуниці і буде теж неймовірна смакота. Торт буде з трьох частин. По факту це бісквіт, це частина а, з творогом і це частина полунична, фруктова будь-яка. Насправді готувати дуже просто, а, але просто що трошки заморочисто. Давайте починати. А, я одразу вам скажу, що під рецептом я пропишу зменшену пропорцію бісквіту. Не дивіться, що в мене його багато, просто трошки більше приготую, щоб наступного разу не готувати. Ви можете зробити так само, приготувати одразу на два-три рази бісквіт, розрізати його спокійно, положити в морозилку і все, наступного разу швиденько приготувала лише частину з творогом і полуницею, і все. Рекомендую скористатися лайфхаком. Але якщо ні, якщо ви один раз готуєте, то готуйте по пропорції, яка знизу. Починаємо готувати з бісквіта, бо це така найважча, найдовша частина. Нам треба цукор з білками добряче збити до стійких піків. Паралельно з тим нам треба жовтки з цукром, з мукою, з крахмалом, з солью і з вершковим маслом розтопленим змішати. Це одразу додаємо увесь цукор в жовтки. Не увесь, частинку маленьку на глаз просто додаємо в білки, остальне в жовтки, розтоплюємо масло, сіль теж одразу додаємо і покажу, що далі. Збиваємо до жорстких піків. Можна це зробити на комбайні, можна міксером, як вам завгодно. Так, наші білки добряче взбиті. В цілому, бачите, я не взбивала прям до такого, так от достатньо. Тепер збиваємо жовтки з цукром, солью. Сюди будемо потім додавати потрошку, я вам зараз це покажу. Збили жовтки. Далі будемо додавати, це в мене мука разом з крохмалом одразу. Будемо її просіювати сюди потрошку і додавати масло. Тобто додали третину суміші цієї, третину масла, третину суміші, третину масла, третину суміші, третину масла, все. Потім вже будемо додавати е, білки. Так, третину просіюємо, перемішуємо. Додаємо, додаємо е, жовток, ой, жовток, <laughs> масло. Третину масла. Знову до однородного стану. І потім додаємо муку. Так, додаємо третину, максимум третину наших білків і до однородного стану перебиваємо.
Додаємо усі білки і тепер вже вимішуємо. Проливаємо наше тісто в форму і відправляємо в духовку. Духовка розігріта до ста сімдесяти п'яти градусів. Бісквіт я одразу випікаю великий, а потім я його просто розріжу на дві-три частини. Наш бісквіт у розігріту духовку. На тридцять-сорок будемо перевіряти шпажку. Часом будемо потрошки вже готувати наступні слої. Нам треба замочити наш желатин у воді, в холодній льодяній воді і залишити хвилин на ну, п'ятнадцять, щоб набухло прям. А потім його будемо розтоплювати у мікрохвильовці. Тим часом будемо блендерити наш творог, ой-ой-ой, зі сметаною або йогуртом. У мене йогурт. І з цукром, звісно, цукор, цукор. Наш желатин набух, тепер відправляємо його в мікрохвильовку, відправляємо і розігріваємо такими короткими імпульсами, постійно дістаємо і перемішуємо. Желатин розтопила, бачите, він повністю, повністю розтанув, не закипів, не має закипіти. Далі беремо блендер, беремо наш творог зі сметаною або з йогуртом, з цукром, перебиваємо добряче блендером. Або ж треба вже тоді перетирати на ситці, але краще блендер все ж таки, щоб була така однородна однородна маса. Додаємо наш желатин. Дивіться, щоб ваша маса з творогом не була надто е, холодною, бо тоді е, желатин буде схватуватись такими хлоп'ями. Зараз просто виливаємо, опача, і перебиваємо так само блендером. Пройшло тридцять хвилин, наш бісквіт готовий. До речі, ще як можна перевірити готовність бісквіту. Можна на нього натиснути, якщо він повертається назад, значить все нормально. Якщо впав, то вже більше не підніметься, <laughs> якщо чесно. Ну, підніметься, але вже буде гірше. Бачите, трошки піднявся на одну сторону, але це така вже духовка. Будемо зрізати, покажу вам, зараз треба, щоб він охолов.
Так, розрізаємо наш бісквіт. Щось не дуже рівно його розрізала, але вже все, як є. Так підріжемо.
Вийшло два нормальних таких бісквіти, один такий не дуже, але мої вдома з'їдять сто відсотків. А це я заморожу і буде на наступний раз швидше приготую. Так, в мене трошки старенька вже така форма, вона не тримається, тому я її скотчем зматую. Але у вас може бути така, може бути силіконова, але тоді прокладіть пергамент, не пергаментом, а Плівкою харчовою. Ось так. Все, сюди тепер можна нашу творожну масу виливати і ставити в холодильник або в морозилку, але дуже обережно і дуже швиденько потім витягати. Відправляємо нашу творожну масу просто на наш бісквіт і будемо розрівнювати. Полуницю можна таку, бачите, трошки в мене прим'ята з дачі. Засипаємо цукром, перебиваємо блендером і додаємо желатин. Залишаємо хвилин на п'ять, щоб желатин набух, і будемо потім нагрівати. Зараз все покажу, пішли зі мною. Перебиваємо блендером вертикально і вертикально. Наш желатин трошки розмішуємо і залишаємо хвилин, ну так, на п'ять точно. Прям желатин має добре набухнути. І потім будемо причі, зараз переливаємо у ємність, будемо нагрівати. Я буду доводити до такого стану вже кипіння майже. Прогріваємо до розчинення желатину. Починають вже з'являтися бульбашки, що він починає, починає закипати. Та й, в принципі, можна е, бачити, як є ось як рукою, якщо пробувати, якщо є такі кусочки желатину, то ще варимо. Якщо вже все, то можна знімати. Але ж дивіться, тут ще шматочки полуниці є, то вони завжди будуть. Знімаємо е, нашу полуницю з вогня, виливаємо в ємність і будемо... Можна трошки охолодити і відправляти на торт, а можна взбити, і буде дуже-дуже теж смачно. Нашу суміш, вона досить добре збивається за рахунок желатину. Дістала з морозилки, бачите, наш перший слой застив, пальцем показати, бачите, все застило. А тепер далі виливаємо нашу, нашу частину з полуницею. Торт виходить насправді дуже-дуже смачним. І на відео я вам просто все розжовую, в реальності все набагато простіше. Якщо торт ви плануєте їсти в цей же день, там, через кілька годин, то можна ще по колу викласти полуничку. Буде, ну, реально дуже смачно. Якщо ви плануєте їсти його через день, на наступний день, то сирою не, не можна класти, не робіть так. Просто заливаєте а, наступним шаром і все, і пропускаєте цей момент. У мене трошки є суниці а, з городу білої, це не зелена. Я її ще досиплю. А ви прикрашайте ті, яка у вас є. Можна іншими ягодами прикрасити, насправді, не прикрасити, а в начинку покласти. Насправді це не так сильно важливо. Так, я, бачите, додаю ось ці всі прогалинки, де місця. І далі заливаємо нашим желатиновим Желатинову. Так, це в мене полуничка. Можна, до речі, з малини робити, з малини теж неймовірно смачно. Будь-які ягоди насправді. І відправляємо в холодильник година на три-чотири або е, в морозилку. Я відправляю в морозилку хвилин двадцять і воно буде готово. Головне, не забудьте. Дістаємо наш тортик. Ой, щось так швиденько відлипло. Бачите, трошки, трошки ще зрізала, але приблизно ось так виходить. Можна якраз скуштувати. Наш тортик готовий, він реально дуже легенький, дуже смачний. А бісквіт знизу виходить трошки суховатим. Якщо ви такий не любите, то краще його трошки сиропом а, змочити перед тим, як на нього наносити шар. Але це вже на ваш смак. Виходить дуже смачно, готувати дуже просто. Ну, відносно просто, ладно, не буду вас обманювати. Якщо у вас є готовий бісквіт, то просто. Готуйте своєю родиною і насолоджуйтесь від полуниці.